Друзі, всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. І сьогодні розпочинаю його саме з речей, бо їх накопилась величезна гора і не дуже хочеться підходити до цього кошика, але потрібно. Фасую речі на дві категорії: те, що потрібно попрасувати, і речі, які можна просто скласти. Сьогодні будемо з вами також готувати, також буду перевтілюватися і наводити лад в кімнатах, бо в нас були гості і в дитячій кімнаті просто якийсь армагеддон. Тому мотивуйтеся разом зі мною, приємного перегляду. Якщо ви завітали сюди вперше, мене звати Аліна і це мій канал про звичайне життя української сім'ї, української мами, жінки. Тут ви знайдете море мотивації на домашні справи, на прибирання, готування, прасування, словом, на домашню рутину. Якщо вам подобається такий контент, запрошую підписатися, а також поставити пальчик вгору, аби український контент рухався вперед. Звісно, прасувати літом – це ще те випробування, але що поробиш, і так, як на мене, це літо не є таким жарким, більш-менш температура навіть вдень не є якоюсь супервисокою, як це бувало в минулі роки, та і ввечері досить прохолодно, тим більше ми живемо біля річки і, відкривши вікно, навіть дуже-дуже комфортно. Прасування для мене – це як завдання з зірочкою, і коли я виконую це, цей пункт, ставлю собі умовну галочку, і в мене ніби гора з пліч, о, все, можна рухатися далі по пунктах, виконувати якісь домашні справи і не думати, що мене чекає повна корзина з пранням. І знаєте, напевне, мені не так сам процес не подобається, як взагалі розуміння того, що потрібно перепрасувати гору речей. Звісно, коли я була холостячкою, можливо, мені навіть і приносило задоволення десь колись щось там попрасувати. А в сімейному житті прання і прасування в такому <laughs> конвейерному режимі ніколи не закінчується і перестає приносити якесь задоволення від процесу. Завтра до нас прийдуть гості, тому сьогодні буду робити тірамісу у двох варіаціях і ділитись рецептом не буду, бо думаю, що <laughs> всі вже знають, як його готувати, навіть діти, адже він досить простий у своєму виконанні. Буду робити класичний крем, тобто з додаванням яєць та, власне, маскарпоне. Якщо, знаєте, з кавою все зрозуміло, то з полуницею прийшлось повозитися, оскільки Потрібно так добре викупати їх у полуничному пюре. Цю заготовку я зробила ще коли був полуничний сезон, та часу готувати якось не було, тому <laughs> виправляю ситуацію і роблю цей літній освіжаючий десерт. Правда, дуже калорійний, але нічого, якось воно буде. Повернулася в Україну моя подруга, з якою ми не бачились вже півтора року, і я тут готую такий невеличкий обід, тільки на нас двох. Щось ми так вирішили, що посидимо тільки вдвох, поговоримо, бо з дітьми то дуже важко. І потім заберемо Артемка з садочка і зустрінемося вже з її донькою. Не знаю, як вони будуть себе вести, бо раніше ми досить часто гуляли і наші діти дружили. Не думаю, що я встигну вам зняти весь процес готування, оскільки дуже спішу, ще й масажист десь от-от має прийти. Словом, такий дуже насичений день, але думаю, що чимось все ж таки поділюсь. Тут в духовці запікаються овочі, і також я тут готую рибку, я вже її трошечки замаринувала. Тут спеції, оливкова олія, сіль, базилік. І тільки після приготування збризкую лимонним соком рибу. Також зробила салатик капризи, та й взагалі мої страви були максимально лайт і без приготування, бо в нас до сьогоднішнього дня немає газу, тому все мало бути максимально просто і дуже швидко, бо і масаж, і гості на носі, словом, ми дуже класно відпочили, наговорилися за всі півтора року, що ми не бачились. А на слідуючий день мене чекало перевтілення, я думаю, цього чекали і ви, і я також, і ось що з цього вийшло. Все ж таки на супер якусь коротку стрижку я, на жаль, не наважилась, але мені, чесно кажучи, подобається і дуже незвично, та все ж це набагато краще, аніж було, це краще, аніж залисаний. Я взагалі не можу натішитись, що моє волосся нарешті відростає. На моїй машинці посудомийній з'явився ось такий значок, і я кудись поділа свою інструкцію та, в принципі, догадалася, що це пора її почистити. І ви знаєте, була в себе на райончику, шукала ось цей засіб для чищення посудомийної машини і не могла знайти ні в Шику, ні в Єві, ні в якихось інших супермаркетах. От є все, є і е, сіль, і пом'якшувач, і різні капсули, а от саме для чищення не було. І тут, я думаю, придбаю ось такі якісь дешеві таблетки. Може, вони також мені почистять машину. Та в якомусь непримітному господарському магазинчику я все ж таки знайшла ось цей фініш і буду виконувати інструкцію та мити мою помічницю. І ще також, до речі, коли читала коментарі про цей засіб, скрізь писали, що необхідно здерти ось цю наклейку з українським перекладом, бо потім вона по всій машині. Все дуже просто, дуже легко відійшла ця наклейка. І, до речі, про покупки купила ще сіф. Я щось давно не купувала, не використовувала. І навіть забула про цей засіб. Там мені необхідно відчистити кросівки, і знаю, що цей крем досить гарно з цим ділом справляється. Ну і поки працює машинка, працюватиму і я. Мені необхідно замінити постільну білизну. І влітку це приходиться робити частіше, аніж якийсь інший період. В минулих відео я розповідала, що ми вже придбали ролети Blackout на вікна, які знаходяться зі сторони річки, адже тут найспекотніше і, чесно кажучи, це дійсно змінило такий мікроклімат у нашій квартирі, адже стало набагато комфортніше і прохолодніше, бо все ж таки ультрафіолет не попадає до приміщення і не нагріваються предмети, підлога, словом, не нагрівається простір, і це така непогана тимчасова, можна сказати, альтернатива кондиціонерам, бо я не знаю, коли ми на них розживемося, і якби не ці ролети, було б тут, ну, дуже спекотно. В нашій кухні ролети день і ніч, не блекаут, і там, звісно, вранці нагрівається трошечки простір, та сонце там буквально годинку-дві, і, і там немає такої необхідності. А синці, які ви можете помітити час від часу на моїй спині, це сліди від банок. Ми з масажистом спасаємо мою спину як можемо, іду навіть на такі екстремальні штуки, як банки. Це вперше в моєму житті, але маю такий досить проблемний правий бік, тому мусимо вирішити це питання якнайшвидше. Ну і як же тут без, без прання не обходиться ні дня. Я думаю, як і в кожній сім'ї, особливо там, де діти, прання є кожен день і його просто тьма.
Ви досить часто запитуєте мене про пилосмок. Це є Bosch серія шість, і як для акумуляторного пилососу він є дуже потужним, маневреним, має дві змінні батареї, що не може не тішити. Також добре справляється з коврами, користуємося ми вже біля двох років, повністю задоволені, тому якщо ви в пошуках якогось якісного пилососу за розумну ціну, сміло рекомендую. А тут чекав мене невеличкий Армагеддон. Я не мала часу тут поприбирати, і ми дали, знаєте, дітям зелене світло, аби наговоритися. Вони тут просто зривали дах. Та і нам, знаєте, постійно було що сказати, хотілося говорити і говорити. Коли ми пішли забирати Артема з дитячого садочку, то діти так засоромились, а потім розігралися і ніби і не було цих півтора, півтора роки. І, знаєте, все так відносно, здається, це не так багато, але коли думаєш про війну, то це просто ціла вічність. І все пізнається так в порівнянні. Сподіваємось все ж таки на найшвидшу перемогу і будемо чекати всіх наших рідних, близьких, дорогих, аби обійнятися і більше ніколи не розлучатися.
Ну і давайте згадаємо, як це було до і картинка після. А тим часом машинка також завершила свою роботу, є тут невеличкі потьоки, але то нічого страшного. І ви знаєте, перед тим, як загорівся індикатор, десь буквально за два дні до цього, я помітила такий не дуже приємний аромат з посудомийної машини і тільки подумала, що треба знайти засіб для чищення посудомийних машин. Мені сподобалося, оскільки дійсно немає неприємного такого аромату та залишився хімозний запах після самого ж засобу. Тому буду сполощувати ще раз машину і бачите, індикатор все одно загоряється. Сподіваюся, що зникне після цього ще одного додаткового миття.
Хм, а ця штучка таки не зникає.
А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалось, не скупіться на пальчик вгору. Також чекаю вас в коментарях, мені дуже приємно спілкуватися з вами, мати таких собі віртуальних друзів. І побачимось в наступному відео. Пока!